Рік знову пролетів дуже швидко. У кожного він був різний. У когось з радістю і подарунками, у когось з болем і втратами. Але дні цього року вже позаду. І зараз люди по всьому світу намагаються хоч б трохи створити собі настрій. Прикрашають будинки, запалюють вогники, збираються разом і просто намагаються побути в теплі. Різдвяний ярмарок у Гаазі – дуже гарний приклад цього. Тут не про розкіш, тут про атмосферу, про світло, про прості радощі і про відчуття, що зима – це не лише холод. Різдвяні ярмарки в Нідерландах мають давню європейську традицію. Колись вони виникли як зимові ринки, де люди могли купити їжу, теплі речі, свічки. Все необхідне, щоб пережити холодну пору року. З часом ці ринки стали не лише місцем торгівлі, а місцем зустрічі, спілкування і створення святкового настрою. Гаага – місто особливе, і її різдвяний ярмарок теж має свій характер. Зазвичай він відкривається наприкінці листопада або на початку грудня і працює до самих різдвяних свят, коли місто наповнюється світлом і рухом. Тут можна знайти дуже багато різного. Ручна робота, свічки, різдвяні прикраси, вінки, кераміка, текстиль, речі, зроблені не на фабриці, а руками. Їжа і напої, зимові солодощі, вафлі, печиво, гарячий шоколад і, звісно, глінтвейн, алкогольний і безалкогольний, щоб кожен міг знайти щось для себе. Подарунки для дітей, дерев'яні іграшки, маленькі сувеніри і дуже багато вогників, які так люблять малюки. Різдвяний декор, ялинкові прикраси, гірлянди, маленькі будиночки, які створюють відчуття казки. Цей ярмарок не гучний і не галасливий. Він більше про спокійну прогулянку, про запахи, про світло і про просте людське тепло.
Саме тому сюди приходять не лише туристи, а й самі мешканці Гааги. Наші найкращі глядачі, будь ласка, підтримайте нашу діяльність вашими вподобайками, підписками і коментарями. Активність кожного потрібна для розвитку українського Ютуба. Ми поступово залишаємо ярмарок і переходимо до самого міста Гаага. Хоча Гаага і не столиця Нідерландів, але водночас одне з найважливіших міст країни. І саме це робить її такою особливою. Перші згадки про місце з'являються ще в середньовіччі. Колись тут були ліси, полювання і невелике поселення біля водойм. Згодом Гаага стала місцем, де оселилися правителі та знать. І саме тут з'явився Binnenhof – серце політичного життя Нідерландів. Палац Binnenhof – це не просто красива історична споруда, це комплекс, де століттями приймалися рішення, які впливали на всю країну. Сьогодні Binnenhof – це центр сучасного управління Нідерландів. Саме тут працюють Палата представників і Сенат, парламент країни. Тут відбуваються політичні дебати, обговорюються закони і приймаються рішення, які формують майбутнє держави. Поруч із Binnenhof довгі роки розташовується і офіс прем'єр-міністра Нідерландів. Саме тут він працює, приймає міжнародні делегації і виступає з важливими зверненнями до країни. А королівська родина мешкає не тут, а в палаці Норденде, який також знаходиться в Гаазі. Саме звідти король виконує свої державні обов'язки. Тому Гаага – це місто, де зосереджені влада, дипломатія і відповідальність, але водночас воно залишається дуже людяним і спокійним.
Гаагу часто називають містом миру і справедливості, і це не просто красиві слова. Саме тут розташований Міжнародний суд ООН, а також інші міжнародні судові установи. Чому саме Гаага? Тому що Нідерланди історично мали репутацію країни дипломатії, переговорів і пошуку компромісів. Гаага не гучне місто. Вона не кричить про себе, вона ніби говорить тихо. Тут складні питання вирішують спокійно. І, можливо, саме тому це місто так сильно відрізняється від інших. Гаага взимку – це не лише місто, це стан. Стан спокою, світла і внутрішньої тиші. Різдвяний ярмарок лише підкреслює це. Він не намагається вразити, він просто нагадує, навіть у найскладніші роки люди все одно шукають світло. І, можливо, саме в цьому і є справжній сенс зими. Бо кожна зима минає. Так само, як і війна в Україні обов'язково закінчиться. І після темряви прийде наша весна, українська весна, яка принесе надію, життя і перемогу. Про місто Гаагу часто думають як про серйозне офіційне місто, місто судів, дипломатії і політики. Але насправді Гаага зовсім інша. Мало хто замислюється, що Гаага – це єдине місто Нідерландів, яке має вихід до моря. І саме тут знаходиться Схевінген – морський курорт, куди приїжджають не лише туристи, а й самі нідерландці, просто подихати, подивитися на горизонт і побувати в тиші біля води. Ще одна цікава річ – у Гаазі дуже багато зелені. Парки, алеї, старі дерева. Місто ніби спеціально створене так, щоб люди не відчували тиску великого міста. Гаага також вважається одним з найкомфортніших міст для життя родин. Тут багато міжнародних шкіл, спокійні райони і дуже розмірений ритм життя. Ще один цікавий факт. Гаага – це місто, де дуже багато мов. На вулицях можна почути англійську, французьку, іспанську і десятки інших мов. Це місто, де люди з усього світу працюють поруч, але намагаються жити спокійно і з повагою один до одного.
І, мабуть, найголовніше, Гаага не намагається сподобатися. Вона не показує себе голосно, вона просто є такою, якою є. Спокійною, врівноваженою і дуже чесною. Друзі, дякуємо, що залишаєтесь з нами. Тисніть вподобайки, пишіть коментарі і до зустрічі наступного разу.